Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про спробу отруєння Єрмака невідомою речовиною. Наразі глава О П покинув країну. Зеленський шокований, адже доповідають, що здійснити це намагались не тільки Росія. Терпіння чиєсь підійшло до кінця. Telegram-канал «Офісне мишеня» ділиться подробицями вчорашнього візиту Єрмака до лікарні. Буде летіти в Шаріте в Німеччину на додаткове обстеження. Тривають перевірки. Можливо, це передпосилки до його відставки. Такий план. По стану здоров'я. Інформація потребує додаткової перевірки. Вчора телеграм-канал «Офісне мишеня» писала, що Єрмака доставили в палату. Наразі невідомо нічого про стан справи О П. Наразі невідомо нічого про стан глави О П. Ситуація напружена. Що сталося, як сталося, мовчать всі джерела. Невже доскакався, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Отже, що маємо, пише Мар'яна Лінгрен Мігович. Агент Еф Ес Бе Єрмак узурпує владу. Зеля делегує цього дрища, тобто агента Еф Ес Бе в США, переконувати Америку підтримувати далі Україну. Ображена Зе пересралася з усіма союзниками. Гуманітарна допомога розкрадається в промислових обсягах, продається в супермаркетах. Мільярди, виділені на оборону при Резнікові, пішли на якісь ліві рахунки. В результаті ні зброї, ні бабок. Резніков на звинувачення відповідає: я не тримаюсь за місце міністра оборони. Вони там всі ідіоти, а ні, вони коміки. Баканов злив країну ворогу, сам рванув за кордон перед нападом вздовж київської траси, розстріляні авто з цілими сім'ями, а в Маріуполі на вулицях тижнями лежать трупи. Ніби нічого й не сталося. Баканов тепер ганяє футбол в елітному селищі в Козині, а українські воїни залишились без військової підтримки Заходу під розобстрілами. Червінський в СІЗО, опозиційні ЗМІ виключені з телемарафону, на бюджетні гроші квартальщики змінюють свої програми, а лисі отримують ордени. Ні мобілізації, ні ротації. Мироненко Анатолій, політолог, в той же час зазначає наступне. Уважно слідкую за останніми кадровими призначеннями в Зе-команді. Таке враження, що Єрмак посилено готується до двадцятого травня цього року, бо не втік, це ширма, а вся влада в ОПУ. В офісі залишилися всі ті, хто з'явився там вже завдяки лише Єрмаку особисто. Безпекова оборона, міжнародна квота урядовців та деяких інших посадових осіб, котра формально ще начебто підпорядковується Зе, вже давно контролюється всесильним завгоспом ем о, ем зе ес, ес бе у тощо. З призначенням Сирського на посаду головкома зе ес у коло замкнулося. Про Стефанчука та Шмигаля я вже й не згадую, бо вони без вказівки з ОПУ жодного кроку не зроблять. За нашої формальної моделі державного управління залишилося зробити зовсім небагато, а саме утворити оновлену монобільшість у ВРУ без фракції Є С частини «Голосу» та деяких інших неорієнтованих лише на Єрмака депутатів. Зашкварених слуг та опозижистів тримати на підтанцьовці, оновити тільки за рахунок своїх кадрів уряд і спокійно керувати далі Україною, паралельно продовжуючи озвучувати демагогічну і зовсім неправдиву нібито антимосковську, проєвропейську та пронатівську риторику. При цьому намагатимуться і в подальшому отримувати від умовного Заходу фінансові кошти, ведучи країну до капітуляції. Ось така не дуже весела можлива перспектива. Дай Боже, щоб я помилявся. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.